Була сьогодні у нас достатньо довга, тривала розмова з президентом Трампом. І, чесно кажучи, якщо б не було запланованих інших справ, я думаю, що розмова була б ще довшою. Я вважаю, що вона була предметна. За останній час, напевно, най, найпредметніша і позитивна. Настрій був правильний, достатньо деталізований. Ми проговорили про наші наступні кроки, вимог щодо часткового припинення вогню. А сьогодні ми бачимо саме це так. Від американської сторони ми отримали сигнали, що, скоріш за все, мова йдеться про енергетичне, енергетичну тишу, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру. І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою. Ми підготуємо, і, і тут може бути і також а, різна інфраструктура, і, і інфраструктурні речі, як залізниця, а також ми будемо говорити про портову інфраструктуру. Я не знаю, що підтвердять партнери, але ми підготуємось до цієї зустрічі в Саудівській Аравії. <clears throat> Так, це що стосується додаткових вимог, я вам сказав ні. Що стосується списка, ми підготуємо і відповідна технічна група поїде. А зустріч буде, ну, зараз як буде комфортно групам, п'ятниця, субота, неділя, в один із цих днів. днів. Так, це е, щодо м, вашого запитання, чи реалістичне повне припинення вогню за два-три тижні або за кілька тижнів? Так, е, чесно кажучи, ну, ви знаєте, як наша перша зустріч з американцями в Саудівській Аравії. Йшли ми на припинення вогню і тишу в небі та на морі, а вийшли з розумінням, що можемо йти далі і піти на припинення вогню на повну тишу, скажімо так. Тому може бути і тут так само. Я не можу вам зараз це підтвердити, але а, там вхідні дані, а, база, з якою а, будуть стартувати перемовини, вони, вона вам зараз вже зрозуміла.